Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на тиждень з третього по дев'яте лютого. третього лютого в понеділок місяць рухатиметься по знаку Овен, що буде підвищувати нашу активність та дає бажання діяти. Не приймайте імпульсивні рішення, контролюйте свій емоційний стан, адже з обіду місяць робить квадрат на Марс, що може дати нам роздратування, агресивний настрій і конфліктні ситуації. Будьте уважні також за кермом. Меркурій стоїть в тригоні до Юпітера. Аспект добрий для подорожей, для знайомств, для обміну інформацією. Спілкування може стати більше, особливо з друзями і колегами. Легко буде знайти спільну мову навіть із незнайомими людьми. Добре проходитиме навчання, можна виступати в ролі експерта на велику публіку, вирішувати якісь юридичні питання, заключати договори, особливо з іноземними компаніями. четвертого і п'ятого лютого, вівторок і середа, місяць буде йти по знаку Телець. Таке положення підсилює бажання комфорту і спокою. Хочеться більше задоволень, побалувати себе чимось смачненьким, придбати гарні речі гардеробу, сходити в салони краси, на масаж. Головне в ці дні, щоб ніхто не квапив і не напружував. Добре вирішувати питання, пов'язані з нерухомістю: переїзди, ремонти, оренда, купівля меблей, речей для комфорту в домі. За ці дні місяць зробить квадратури до Плутона, Меркурія і Сонця, що може додати напруги і дискомфорту в спілкуванні. У вівторок Венера переходить в знак Овна і пробуде там аж до кінця березня, де буде йти в ретроградному русі. Це період, коли любовні справи набувають особливої гостроти та яскравості. Цей транзит наділяє нас енергією, пристрасті, бажанням бути помітними та сміливими, особливо у вираженні своїх почуттів. Ви більше енергії будете докладати для збільшення власних фінансів. Обережно будьте з імпульсивними рішеннями на рахунок ваших коштів. Добре втілювати якісь творчі проекти, можуть приходити гарні ідеї. Захочеться бути помітними і красивими, попрацювати над своїм тілом у спортзалі або накупити собі нового одягу. В мінусі можливий прояв ревності і якихось, знаєте, конфліктів в парі, особливо через фінанси і нераціональні витрати. Ще одна астроподія припадає на четверте лютого. Юпітер виходить із ретроградного руху в знаку Близнюках, де буде до десятого червня. Це соціальна планета, яка здатна все розширювати і примножувати, дарувати подарунки долі. А знак Близнюки, він все пришвидшує, і в нас стає дуже багато спілкування, дуже багато нових знайомств. І вона буде піднімати теми навчання, юриспруденції, публікацій, обміну інформацією, подорожей, особливо в інші країни, якісь Вивчати, можливо, іноземні мови або культури. Також добре для пошуку іноземних партнерів, знаєте, якось зростати духовно і розширювати свої горизонти. В цей період може приходити багато інформації, обговорення чогось масштабного. Багато хто захоче змінити обстановку, от, і з цього часу добре заводити нові знайомства, багато спілкуватися та подорожувати. Багато хто поїде в подорож до червня місяця. шостого лютого в четвер місяць в Близнюках, стане більше спілкування і руху. Захочеться десь поїхати, такий, знаєте, дуже рухливий тиждень нас чекає. Або доведеться більше часу проводити в дорозі, зателефонувати знайомим, організувати якусь зустріч. В обід місяць зробить гарні аспекти на Венеру і Плутон, що добре для збільшення фінансів, добре для бізнесу, для якихось покупок, походів в салони краси, заключення договорів, проявлення своїх почуттів та лідерських якостей. сьомого лютого в п'ятницю місяць ще буде йти по знаку Близнюки. І у нас, як і раніше, залишається велика потреба в комунікаціях, подорожах, готовність до нових вражень. Велика продуктивність, можна вирішити дуже багато якихось справ. Аспект Венери секстиль на Плутон сприятиме покращенню фінансових справ, якогось матеріального становища, добрий для бізнесу, укладання угод, які принесуть гарний прибуток. Ми можемо отримувати чи дарувати якісь подарунки в цей день. Нептун буде з'єднуватися з північним вузлом, додасть нам співчутливості, творчого натхнення, бажання допомагати іншим. Але тут можливі події, що будуть впливати на наше майбутнє, як в плюс, так і в мінус. восьмого лютого в суботу зранку чутливі люди можуть відчувати лінь і депресивний настрій. Місяць робить аспект на Нептун до десятої ранку. Погано працює інтуїція. З обіду місяць зайде в Рака і сімейні справи вийдуть на перший план. Ми будемо зайняті дітьми, домом, добре приготувати обід чи вечерю і зібрати близьких людей за столом. Навідати чи подзвонити батькам, переглянути старі фотографії. Знаєте, захочеться затишку, тепла, але при цьому наш настрій може коливатися. Ввечері місяць зробить квадрат на Венеру, що недобре для покупок і походів в салони краси. В стосунках теж можуть виникати якісь проблеми. дев'ятого лютого в неділю, дуже активний теж день, місяць в Раку робить з'єднання з Марсом і стає в тригон на Сатурн, що додасть активності в сімейних справах, добре разом десь погуляти чи поїхати, вирішити багато сімейних справ. В мінусі такий аспект може принести конфлікти в сім'ї або з дітьми. Контролюйте свої емоції. Гарний аспект на Сатурн, він сприятиме хорошому спілкуванню із старшими людьми.
Сонце буде з'єднуватися з Меркурієм, і це з'єднання стає в квадрат на Уран. Аспект з Ураном ще не точний, але вже починає діяти. Сонце з Меркурієм дає цікавість до всього нового, добре для навчання, читання цікавих книг або написання тексту, публікацій. Також добре для подорожей, хочеться обмінюватися інформацією з іншими людьми, зустрічатися з друзями. Ну, такі зустрічі, вони дадуть приємне спілкування і принесуть гарні враження. При цьому аспект з Ураном може дати конфлікти і якісь неочікувані ситуації, навіть і розірвання стосунків і угод. Ми можемо почути критику в свою адресу, цькування в соціальних мережах, може також ламатися техніка. Будьте уважні за кермом і в ніч на понеділок реагуйте на тривогу. Аспект стане точним одинадцятого лютого. Дію ми можемо вже відчувати за три дні до і три дні після цієї дати. Взагалі тиждень дуже хороший, дуже активний. Тут можна вирішувати любі питання, ну, особливо ті, які будуть, там, знаєте, стосуватися фінансів, фінансової сфери. Для людей, які мають власний бізнес, це дуже добрий аспект шукати собі партнерів. От. Також добрий тиждень для якихось важливих покупок. Ну і не забувайте все-таки більше часу проводити з рідними. Ставте лайки і коментуйте, чи резонує вам, і пам'ятайте, що в кожного з нас ідуть свої аспекти в натальній карті. І вдалого всім тижня!